Бажаю міцного, шановні. Раніше в мене був YouTube Premium, але, ну, не через Київстар, а прямо в YouTube було ця послуга. Так, і чому я вирішив перейти на, в Київстарі на цю YouTube без реклами? Тому що там, як написано, воно не буде знімати гігабайти за перегляд відео, за скачування відео. І я вирішив спробувати в Київстарі цю послугу. І так, а чому я так вирішив? Раніше мені вистачало отих сорок гігабайтів, що у мене оцей тариф зараз, який коштує двісті двадцять п'ять гривень. Мені тих сорок гігабайтів хватало, ну, до кінця місяця повністю хватало і дивився в YouTube на нормальній якості. І, ну, вистачало всього. Останніми місяцями мені навіть у тих сорок гігабайтів на десять днів не вистачало. Просто воно десь улітало так, що, ну, і вже і, і якість понижав до триста шістдесят і просто уходили. десять днів, ну, дванадцять максимум, все, гігабайтів немає. Ну, там падає швидкість, там дивиться в сто сорок чотири пі. Ну, вирішив я перейти на цей YouTube без реклами в Київстарі. Ну, ціна та майже там така сама, там дев'яносто дев'ять, тут дев'яносто, дев'яносто п'ять потім буде. І так, дивимось. Зараз прочитаємо, що там пише. Послуга у нас така є. Переваги там туди-сюди. Що у нас тут саме цікаве? Я все прочитав. Саме основне ось пише. Важливо знати. Ми не зніматимемо гігабайти за перегляд відео онлайн та їх завантаження з веб-версії та додатка YouTube в межах України. Перегляд та завантаження відео в роумінгу, а також користування додатком YouTube Music тарифікуються окремо. Так, це зрозуміло. Як я перевіряв? Як бачите, вона в мене підключена, ця послуга. Так, перевіряв її. Так, я вам закинув скріншот, я зробив перед тим скріншот, скільки в мене мегабайтів було. Я пост-, е, ну, замовив цю послугу YouTube, і в YouTube я спеціально скачав, ну там стрім десь на півтора, на півтора години, десь воно один і сім гігабайта зайняло. І я зробив скріншоти, скільки в мене було мегабайт і скільки лишилось. Після того, ну я ще там на протязі там, півдня ще подивився, то, ну, там пару відосів таких в великій якості в два ка. Ось скріншот перед тим, як я скачував е, відео, ну, стрім на YouTube, у мене було сорок гігабайтів двісті п'ятдесят три мегабайта. І так, дивлюсь, дивимось, скільки в мене мегабайтів лише зараз є.
Так, а зараз у мене у вас залишилося тридцять чотири мегабайта, тридцять чотири гігабайта, чотириста п'ятдесят мегабайт. Ну де вони, де ті, де ті гігабайти діваються, а? Я ніде, ні на які сайти там не лазив, нічого ніде, просто тупо в Ютубі. Скачав той стрім, подивився в пару відео в хорошій якості і все. Ось так зникають мегабайти, гігабайти. Хоча в послугі написано: ми не зніматимемо за перегляд та скачування. Ніякого роумінгу у мене не було. Ось така послуга. Напишіть, чи у вас так само знімають гігабайти.